Купаємо дренажну яму, зливну другу. В цю яму буде переходити, це буде друга яма, буде переходити з першої ями. Зараз. Так, глибина зараз 1,5 метра, купаємо далі. Так, яма викопана. Глибина приблизно 2,30-2,50. Так, внизі поставив познаки сантиметрів 20. Засипеться щебенем для дренажу. Все, отвори ми будемо ложити донизу. Ну і так всі прорізаємо. 4 хватить. Так, на дно дали піску в подушечку і засипаємо щебень. Сантиметрів 20. В самій ямі вирівнюємо трохи поверхню. Уровні я вже поставив.
Положили друге колесо, між колесами даємо цеглу по цеглині. Так, три цегли, щоб сюдою теж проходила собі вода. На всякий случай поставлю сітку тут, щоб щебінь туди собі не попадав. От, і засиплю далі щебенем його тут. Собі вода буде тут виходити і далі в щебінь ще такий більший. Ще за колесами ще свій буде дренаж. Так, таку сітку буду давати. Фініш.